Починає вже володіти основною масою. Основна маса випромінює ту енергію, яка нею володіє, і, соответственно, Господь Бог зробить так, що або катаклізмами знищить світ, або дасть команду в нижчі світи, щоб оці от маріонетки, які при владі, знищили світ. Так що якось так. Все тримається на нас, на людях. На... Получається, ми прийшли сюди для того, щоб пройти екзамен на вшивість і довести Богові, що ми гідні діти Його. Ми не раби, як релігія говорить, що ми раби, там ви прийшли, там всей світ, щоб там, ну, хрестять вас отак, батюшки, чинь-чинь-чинь, все, типа. Ви розумієте, що це за символ? Взагалі. І кров так само, ну, я вже трошки віддаляюся, просто мене це все цепляє, наскільки ми тупі, блядь, тупі люди. Тупі в тому, що ми йдемо, поклоняємося смерті, поклоняємося негативу, прославляємо вбивство і їмо плоть і кров, і якось так. І думаємо, що ми будемо спасені. Але це відбувається егоїзм вищої міри. Нам треба просто всього-навсього полюбити цей світ, полюбити природу. Чого релігія не учить любити природу, шанувати ріки, ліси, тварин? Чого? Це є все живе, це є все Господнє, це є Господнє благо, розумієте? Це є, ви коли почнете чим більше йти до Бога, тим більше вам почне відкриватися оця любов у цих всіх дрібницях. І людина може кайфувати від того, що від такої дрібниці. От поставив, наприклад, там зараз холодна погода, багато снігу, от поставили чуть-чуть там в якусь мисочку пшениці насипали чи каші там на двір. І дивитеся через вікно, як прилітають, ті пташки їдять. І ви від цього получаєте задоволення. Ну, хто, типу, перебуває в тьмі, в страшенній тьмі, хто не належить собі, той цього не зрозуміє. Але коли ти дивишся і бачиш, що як вони там радуються тій їжі, що якось ми їм допомагаємо, це дуже круто. Ти починаєш відчувати всередині такі емоції, така любов, вона тебе огортає, та енергія, вона тебе окутує. Це дуже кайф класний. От дивіться, от люди ті, що при владі, от з розвала, як Україна стала ніби як незалежною, хоча вона ніколи не була незалежною, ми завжди були під впливом іншої країни. Хто пойме, той пойме, хто не пойме, то хай черпака на голову надіне і, блядь, Коротше. Так що, люди, все залежить від нас і тільки від нас, а не від якогось там, хто прийде і скаже: все, з сьогоднішнього дня ти будеш жити так і так. А насправді, дивіться, от наші батьки, діди, пенсіонери, хто все життя працювали, оце все будували, старалися, вони були безбожниками, сатаністами, бо це от Совдепія, вона створила оце біомасу, оцю от просто не думаючих роботяг, які не здатні були думати, тільки пити алкоголь. І отаке от. Наразі все. Бажаю вам, люди, миру і добра, всього найкращого. Давайте змінимо цей світ, але зміни повинні ми почати робити в першу чергу з самих себе. Дякую вам всім. До побачення.